Але, але, Шахтар, але, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ти для мене все. Шахтар, але, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ти для мене все. Шахтар, Донецьк.
Шахтар Селтік. Матч, що гарантував гірникам єврокубкову весну. Що було в і навколо цього поєдинку, зараз розповім. Це ще одне диво для нашої молодої команди. Ми почали цей проект три місяці тому. Ми відчуваємо себе як сім'я. Ми повинні продовжити вірити. Перед початком Л Ч на це мало хто надіявся. Почався цей поєдинок для Шахтаря, як і минулий матч проти Селтіка, достатньо складно. Господарі своїм шаленим пресингом мало що давали робити гірникам. Втім, мінімальна радість є, бо не дали забити одразу, і план Йовічевича на гру був цілком очевидним, і файно, що він працював. Вміло боронити свої ворота, і як тільки є момент, вириватись у контратаки. Хутко і класно. Ще крутіше було бачити, що десь всередині першого тайму у гірників навіть володіння було більше, ніж у Селтіка, там десь було в районі шістдесят на сорок. У Селтіка явно щось йшло не по плану до того моменту, як Шахтар не зловив розконцентрацію і не пропустив гол, якого могло і не бути. Ну, якась дуже проста така комбінація, пас з флангу в центр, там рикошети, пропустили словом. Але давайте будемо відвертими, Шахтар і сам у першій половині зустрічі, якщо не брати до уваги момент Мудрика, коли він вийшов на побачення з Джо Гартом і не переграв голкіпера, у Шахтаря і самого в першому таймі моментів було небагато. Для нас це була складна гра, Селтік грав дуже добре, але ми були терплячі. Але є одне але. Тайм другий. Шахтар продовжує гнути свою лінію, у Селтіка мало що виходить, і тільки но з'являється якийсь мінімальний простір, вибухає ракета під назвою Михайло Мудрик. І що знову робить різницю, бере на себе і забиває, ну просто якогось нереального красення. Як же сильно росте цей футболіст. Портал WhoScored відповідно й оцінив дії Михайла, обравши його найкращим футболістом гірників у цьому матчі. Софаскор, якщо що, обрав Траоре. І скільки коментів повалило про Мудрика від інсайдерів е, різної проби. Тепер цілком зрозуміло, чому Шахтар у серпні відхилив пропозицію у розмірі тридцять мільйонів євро за свого талановитого вінгера Михайла Мудрика. Топ, справді топ-талант, який за оцінками Шахтаря коштує понад сорок п'ять-п'ятдесят мільйонів євро. У приватних розмовах з європейськими агентами керівництво Шахтаря десь один-два тижні тому заявило позицію, що торги по Михайлу Мудрику вже розпочинатиме з цифри у сімдесят мільйонів євро. Це при тому, що до старту в Лізі чемпіонів оцінювало вінгера у п'ятдесят. Втім, до Мудрика повернемось, бо матч ще не закінчився. Шахтар продовжив діяти так, як і запланував, чекати на момент, при цьому по можливості не сідати прямо таки в ворота, а грати трішки вище від штрафної і при цьому контролювати. І ось план Йові знову працює. Шахтар знову виривається в контру, Мудрик в стилі Мбаппе переганяє захисника, виривається на побачення з воротарем Його підтримує Сікан, на якого слідує передача, але Данило хибить. Причому робить це дуже прикро. Б'є, але таке враження дуже слабко і невдало ставить ногу, і м'яч просто йде повз. Емоції Сікана і Йовічевича в цій ситуації не потребують додаткових коментів. Здається, вже абсолютно всі побачили м'яч у сітці, крім цієї вболівальниці, ясна річ. Ну і ясна річ, що тут нікого не треба топити, навіть у топчиків е, такі моменти бувають. Виходиш, робиш гольову першим дотиком і потрапляєш у шорт-лісти ем ю і Баварії, а через десять хвилин однією дією оформляєш собі зимовий перехід у В П К Агро. Давайте ліпше підтримуємо, приєднаємось до підтримки Шахтаря, клуб викотив в соцмережах пост підтримки, і до слів Михайла Мудрика також давайте приєднаємось. На жаль, друзі, таке трапляється, але я за кілька хвилин зловив себе на думці, що а може, то й на краще. Ну, дивіться, Шахтар завдяки нічиї зараз залізобетонно в ел е. Турнір, де левова частина команд, це якраз такі селтики, з якими можна грати і яких можна проходити. Вийде Шахтар далі за ел че з другого місця, попади на якийсь Манчестер Сіті, і ця історія закінчиться дуже хутко. Тому місце в Лізі Європи вже є, що дуже важливо для команди з точки зору дорослішання, тому що ми молоді і хочемо бути краще. До кінця поєдинку напруга вже трішки згасла, і тому поєдинок і закінчився з рахунком один один. Далі вже таких моментів, як у Сікана, Мудрика і так далі, не було. Матч, який особисто у мене лишив цілу купу приємних вайбів. Шахтар грав, Шахтар давав грати супернику і приніс емоції. Причому абсолютно різнобарвні. Ось це от футбол, і за це дяка. І це все робота Йовічевича, який не може не подобатись своїм запалом, своєю зарядженістю, своєю тренерською оснащеністю. Це все молодь, що росте як на дріжджах, погляньте навіть на Бондаря, як той виріс. Ну і вишенька – це Мудріньо. Про нього зараз не тільки вся Україна футбольна говорить. То Мудрик супер, яка потужність та контроль м'яча, безперервне прискорення, переконливе завершення епізоду. Як думаєте, за скільки мільйонів тепер поїде Мудрик? Викиньте Мбаппе наступного літа та купіть Мудрика. Той маленький Мудрик засмажив би Усейна Болта. Мудрик ідеально підходить для позиції вінгера і цілком можливо, що він просто вибухне в команді, яку тренує Артета. Який швидкий той Мудрик, до речі, виглядає також дуже пристойним гравцем. Цей Мудрик абсолютно феноменальний. Підпишіть Михайла Мудрика Шахтаря в січні, ем ю, хлопець, суперзірка. Здається, що до літа наш хлопак вже точно опиниться в якомусь європейському топі. Тож, що ми, друзі, маємо? Нічию, що принесла єврокубкову весну, низку емоцій, залізне третє місце в групі. Закликаю вас, друзі, прямо зараз залітати в коменти, підтримати Сікана, писати свої враження від поєдинку Шахтаря і також прогнозувати на інші поєдинки, що сьогодні, зокрема, будуть відбуватися в Лізі чемпіонів, а найкраще то робити у наших хороших друзів з компанії Favbet, посилання на яких, як завжди, в закріпленому коменті під відео. За ним же на вас чекає бонус в розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Ну і не забувайте про те, що Favbet частину від прибутків компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Дяка Шахтарю за емоції. Дякую Йовічевичу за те, що Зліпив таку команду. І вам, друзі, дяка за перегляд цього відео. Вподобайка, якщо досі її не поставили, підписка, якщо досі не підписались. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Гарного дня і па-па. До зустрічі.